Без експертного погляду у чоловічому клубі не обійтися. Зараз до вашої уваги телевізійний майстер-клас самовдосконалення за допомогою плекання культури тіла. Нарощуйте м'язи, загартовуйте характер.
Всім вітання! Чого в мене в руках м'яч, бо сьогодні ми будемо виконувати вправи з м'ячем. Зі зростанням популярності функціонального тренінгу з'явилось також дуже багато видів м'ячей для тренування у фітнесі. Це бувають набивні м'ячі, це бувають гелеві м'ячі, це бувають легкі м'ячі, і також бувають м'ячі, які важать по десять, дванадцять та шістнадцять кілограмів. Цей м'яч легкий, він важить три, і давайте подивимось, що ми зможемо зробити сьогодні з ним. Отже, перша вправа – це модифікація відомої вправи бурпі. Ми її виконуємо з м'ячем. Техніка виконання. М'яч ми тримаємо в руках, ми приймаємо вихідне положення сидячи, потім стрибком упор лежачи, виконуємо два діагональні удари коліном. Стрибком приймаємо упор сидячи і вистрибуємо вгору. Це вправа комплексної дії, як ви можете побачити, тут пропрацьовуються всі м'язи, а головне розвивається силова витривалість. Наступна вправа, вона дуже весела та гучна, тому я не впевнений, що вона сподобається всім сусідам, якщо ви будете її виконувати вдома, але тим не менше. Ми приймаємо вихідне положення. Ноги у нас знаходяться у широкій стійці, і наше завдання якомога сильніше вдарити м'ячем об підлогу і зробити це всіми м'язами нашого тіла, зробити цей рух. Після чого ми стрибком міняємо наше положення на сто вісімдесят градусів. Отже, вправа буде виглядати так. Під час виконання цієї вправи знов-таки ж працюють всі м'язи, і особливо працюють м'язи-стабілізатори тулуба, коли ми фіксуємо наше вихідне положення після стрибка. А ще це дуже весело.
Третю вправу ми виконуємо у положенні лежачи, вона називається лісоруб. Для цього ми приймаємо положення лежачи. М'яч у нас знаходиться у рівних руках за головою. Нам необхідно одним рухом встати, ноги розвести в сторону та покласти м'яч на рівень наших стоп. І в такому режимі ми виконуємо цю вправу без зупинки. Виглядає це так. Таким чином у нас пропрацьовуються м'язи живота. Ну і як ми бачимо, у нас задіяні знов ж таки всі наші ділянки нашого тіла, тобто це вправа знов таки для всіх м'язів. Отже, ми бачимо, що і комплекс з м'ячем є цілком дієвий, тому я вам бажаю тренуватись та досягати своєї мети. А вже у наступній програмі ми поговоримо про виконання парних вправ. До зустрічі!